За моєю спиною Magura W6, це надводний човен, який буде ГУР використовувати в своїх спецопераціях. На ньому зображено прапор Донецької області. Компанія родом з Донецької області, ми розуміємо, що це територія України, і ми колись обов'язково її повернемо. З одного боку. З другого боку, я хотів би подякувати команді і команді компанії за ту допомогу, яка вона створює всередині. Ми з 22-го року допомагаємо силам оборони і вважаємо це нашим прямим обов'язком. І це будемо робити повністю до перемоги. Слава Україні!
Для нас велика честь, коли до проекту Magura долучається все більше соціально відповідального бізнесу та партнерів. І сьогодні ми спільно з страховою компанією VUSO передаємо ось цю чудову Маґуру W6, яка буде виконувати завдання бійцями Group 13. А саме, вона буде патрулювати акваторії Чорного моря, буде виконувати певні розвідувальні функції, і також вона буде виступати ретранслятором. Дякуємо кожному, хто долучається до великих зборів, нашим партнерам, соціально відповідальному бізнесу та кожному українцю. Спільно з вами ми зміцнюємо обороноздатність нашої країни. Слава Україні!